Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин. Ще їх називають домашніми. Колись давним-давно всі тварини були дикими. А потім їх одомашнили. Одомашнення – це процес зміни стилю життя диких тварин, в ході якого вони тримаються ізольовано від дикої природи. Чи цікавилися ви, яка тварина була одомашнена першою? Близько десяти-п'ятнадцяти тисяч років тому, коли на землі був кам'яний вік, першою одомашненою твариною був вовк. Саме він став головним і першим супутником людини в житті. Саме він є предком теперішніх собак. Приблизно десять тисяч років тому людина почала вести більш осильний спосіб життя. Люди зайнялися землеробством і почали зберігати запаси. Ось тут і гостро постало питання, хто буде оберігати запаси зерна від мишей і щурів. Так в житті людини з'явилася кішка. Її вперше приручили в Близькому Сході в особі нубійської дикої кішки. Наступними були кози і вівці. Предок домашньої кози – бородатий козел, який мешкав у Південній Європі і Азії. Вчені припускають, що кінь був одомашнений приблизно сім тисяч років тому. Предок сучасного коня – тарпан, жив в степовій і лісостеповій зонах Євразії. Спочатку коня приручали з метою отримання молока, м'яса і шкіри. Осідлали його пізніше. Свиню одомашнили більше семи тисяч років тому в країнах Заходу, Східної Азії та Океанії. Вона була головним джерелом сала і м'яса. Дослідники вважають, що перша курка була одомашнена близько восьми тисяч років тому в Китаї та Південно-Східної Азії. Предок домашньої корови – дикий бик. Вперше корови були поширені на Балканському півострові і Південно-Західній Азії, звідки вони поширилися в Африку і Центральну Європу. Коров тримали для отримання м'яса і молока.
Домашніх тварин утримують в особливих приміщеннях, стайнях, кошарах, курнику, собачої будки чи загорожах. Сьогодні я вам пропоную створити ось таку загорожу для наших свійських тварин. Для цього нам з вами потрібно будь-якої форми пінопласт, гілочки, солома, трава, гілочки з берези. Їх ламати не треба, позбирати після вітру. Беремо гілочки і вставляємо по краях пінопласту, так як я. Якщо важко, можна двома руками. А тепер гілочками з берези оплітаємо наші стовбурці. Ось так. Можна посипати травички, соломи, щоб нашим тваринкам було що їсти. Також можна поставити стайню. І у мене ось такі корівки тут будуть мешкати. Ви можете створити свій загін. Тож я вам бажаю удачі! До побачення!